Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Сьогодні ми будемо справді відкривати ще один гаджет, тому що це Galaxy Flip. І він відкривається. А саме Flip сім, який теж отримав багато оновлень. Можливо, вони не такі драматичні, як у Fold сім, бо він став по-справжньому флагманом з великої букви. Ну, це прям ультра-смартфон. Але Flip сім теж дуже цікавий і оновлення прикольні. Зараз про все поговоримо. А поки що підпишіться на канал, протисніть вподобайку, напишіть щось в коментарях і погнали знайомитись з Galaxy Flip сім. Ну що ж, по-перше, у нас тепер cover-екран на всю площу, окрім камер, і інші пропорції внутрішнього екрану, що роблять його ще більш зручним. І нове залізо, і більша батарейка. І хочу одразу сказати, що при цьому при всьому він не жіночий смартфон, але Samsung на щось натякає, тому що якщо Fold презентований тільки у стриманих кольорах, ну як стриманих, є насичений синій, є чорний, є сірий, то Flip, окрім всього цього, має ще і рожевий корпус. І він неймовірно насичений, дуже класно виглядає, і мені навіть написав один мій колега, мужик, який каже, якщо можна, я б з таким би ходив. Тож навіть рожевий колір не робить його жіночим. Але при цьому в цьому відео багато знімалась дівчина. Ну, вибачте, у мене от таке бачення, що для дівчат він, ну, прям ідеально підходить. Я не кажу, що для чоловіків не підходить, але от сам факт, дівчина відкриває, це вже виглядає прикольно. Тож в кадрі буду сьогодні не тільки я. Почнемо з якості. У Samsung тут все як завжди, тільки трохи краще. Наприклад, багатьох цікавить, як він в плані надійності, бо він же ж все ж таки складається. І JerryRigEverything – це такий канал, який все тестує на те, чи воно там зламається, згорить, пошкрябається, не зміг зламати Flip сім. Було б дивно, якщо б Flip у нього в руках зламався, тому що він не зміг зламати і Fold сім, який ще тонкіший і більший. В будь-якому випадку корпус відчувається вкрай надійним, шарнір працює відмінно. Але на відміну від Fold, де у нас в складеному стані він є звичайним смартфоном, а в розкладеному майже планшетом, тут у нас ситуація інша. Це такий як пейджер, яким би він міг бути, якщо б технології були на достатньо високому рівні. А коли ти розкриваєш, у вас справжній смартфон. І це така собі іміджева прикольна штучка, якщо б в ній не було багато функціональних плюшек. Тобто у вас не тільки більш компактний смартфон в досить незвичайному форм-факторі, коли він складений. У вас є можливість використовувати зовнішній дисплей, можливість використовувати смартфон в привідкритому стані, А також використовувати звичайний флагманський смартфон, коли ви його відкриєте. Тож, що можна робити на cover-екрані? Наприклад, можна фотографувати себе, не розкриваючи телефон, використовуючи основні камери. Можна використовувати його для відеоколів, для групових фото, для зйомки своїх тренувань. Це я, до речі, інколи використовую з фолдом, бо в мене ж фолд, але так само це працює і з фліпом. Поставили, налаштували кут нахилу, щоб вас було видно, і пішли там підтягуватись, гантелі тягати. При цьому всьому смартфон ви використовуєте як підставку для самого себе, поставивши його чи будиночком, чи як ноутбук. Ну і звісно, на зовнішньому екрані ви можете просто дивитися якусь цікаву інформацію, як віджети, які ви під себе налаштуєте, як прикольні шпалери, як Now Brief. Але сьогодні я навіть покажу, як винести сюди інші застосунки і, наприклад, дивитися звідси прямо ваш Інстаграм, чи навіть грати в ігри. Але почну з неймовірного, на що не здатний жодний інший смартфон, окрім як складаного. Ви можете налаштувати окремі дії на от такий стан, тобто коли смартфон напіввідкритий. Робиться це в Routines і доступно тільки для Fold та Flip. В налаштуваннях обираємо сценарії, створюємо сценарій по складанню. Обираємо напівскладений, обираємо будь-яку дію з функцій чи навіть з застосунків. Я, наприклад, одразу вмикаю відеокамеру. Ну бо коли я ставлю смартфон отак, я найчастіше знімаю відео. А можна запускати запис диктофона, чи увімкнути ліхтарик, чи безліч інших можливостей. І, до речі, Routines – це доволі потужний застосунок, в якому можна багато всього автоматизувати, в залежності від того, в якому стані ваш смартфон, чи якихось інших тригерів, навіть базованих на вашому місцеположенні. І в залежності від е, якогось тригеру смартфон буде виконувати певні дії. Але давайте повернемось до cover екрану. Якщо ви затиснете головний cover екран, то можете обрати різні шпалери. Є анімовані, є відеошпалери, а на горі є пункт для налаштування на внутрішньому екрану, щоб все зробити під себе. Тут можна і шрифти будь-які обирати, і різні фотки, ну коротше, купа кастомізації. Але при цьому з коробки тут нема великої кількості застосунків, тільки якісь віджети і шпалери. Як бачите, у мене застосунки є. Як їх налаштувати? Ми ж знаємо про Good Lock, тож завантажуємо його, з нього завантажуємо Multistar. В ньому тиснемо на I Love Foldable і в лончер віджеті обираємо ті застосунки, що необхідно відображувати на cover дисплеї. Далі додаємо віджит Multistar на екран і можемо запускати будь-які застосунки, навіть ігри. Звісно, у всякі командні ігри, як World of Tanks Blitz чи Call of Duty Mobile, я б не радив грати на cover екрані, тому що ну, ви будете підводити команду, все ж таки він менше, ніж внутрішній. Але подивіться на цей милий Clash of Clans. Це ж просто капець, яка милота. Сюди можна ще б, напевно, і тамагочі було б встановити, І гратися як в дитинстві. А тепер давайте розкриємо смартфон. На головному екрані можна робити розділення One U I вісім аж до співвідношення дев'яносто на десять між двома застосунками. Таким чином, у вас буде два активних застосунки з одним майже на весь екран. Як я вже показував з фолдом, коли вношу правки в відео, чи коли конспектуєте щось з іншого відео, наприклад, рецепт. Це дуже зручно. Одним тепом переходити в нотатки. Чи можна використовувати це, щоб не витрачати час на безглуздий скролінг в Threads? Можна витрачати його одразу на перегляд відео в YouTube і скролінг в Threads. Можливо, хтось з вас думає: Саня, навіщо ти так багато про софт, де ж огляд смартфону? Насправді, оглядати смартфони не так цікаво, як оглядати софтверні фішки. І я вважаю, що найкраще, що може зробити виробник, це пояснити, наприклад, навіщо вам складаний смартфон, окрім просто фішки складаного смартфону. І Samsung цим порається просто ідеально. Але окрім того, що я вам вже показав, а тут є набагато більше, дивіться інші відео на нашому каналі, наприклад, огляд One U I вісім. Тут є ще і слонік в кімнаті. І такого раніше в фліпах не було. А саме DeX чи Desktop Experience. Так, це перший фліп з DeX, і це вже серйозно. Бо Samsung не просто продовжує його розвивати, а ще і розповсюджує на інші моделі. І тепер він доступний ще й на фліпі. І, до речі, наскільки я розумію, це найменший гаджет з DeX в історії. Тобто ви от таку штучку під'єднуєте до монітору, і у вас є справжній десктопний experience. Ну і знову ж таки, я ж тут не перший день, про DeX ми теж нещодавно знімали відео, чекніть його на каналі. Ладно, давайте трохи про характеристики. Внутрішній екран у нас Dynamic L T P O AMOLED два ікс. Він має діагональ шість і дев'ять дюймів і співвідношення сторін двадцять один до дев'яти. Роздільна здатність тисяча вісімдесят на дві тисячі п'ятсот двадцять пікселів. Тобто цей внутрішній дисплей став ширшим, і це означає, що ним буде зручніше користуватись, як звичайним смартфоном. Раніше він був трохи вужчим. Теж зручним, але зараз просто стало краще. Частота розгортки від одного до ста двадцяти герц, максимальна яскравість до двох тисяч шестисот ніт. А от зовнішній cover дисплей у нас має матрицю Super AMOLED, теж до ста двадцяти герц і максимальну яскравість до двох тисяч шестисот ніт. Його діагональ чотири і один дюйма, роздільна здатність дев'ятсот сорок вісім на тисячу сорок вісім пікселів. Скло Gorilla Glass Victus два. Єдине, що частота розгортки тут вже не від одного герцу, а від десяти. Далі про камери. Основна на п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім, еквівалент фокусної відстані двадцять три міліметри. Вона має оптичну стабілізацію. Друга камера надширококутна на дванадцять мегапікселів, світла сила еф два і два, кут огляду сто двадцять три градуси. Смартфон може знімати відео до чотири ка шістдесят кадрів на секунду. При цьому навіть під час зйомки може перемикатись між ультрашириком і шириком. Звісно ж, камери гарні, але тут головна фішка, що ви можете поставити телефон, використовуючи його як трипод сам для себе, і знімати вложики, коли нікого поруч нема. Це прям шикарна ідея. Можна зняти, як ви, наприклад, бігаєте по сходам. Просто підійшли, поставили телефон, налаштували на сходи, Побігли, і от вам невеличкий мотиваційний спортивний рілс чи сторіс. До речі, зображення ви можете виводити на зовнішній екран, щоб бачити, що ви знімаєте. А ще дуже важливо, цей смартфон по факту для багатьох може замінити компактну камеру, тому що вам не треба тримати великий смартфон, коли ви знімаєте себе. Дивіться, коли ви запускаєте камеру, ви можете це зробити з заблокованого стану подвійним натисканням на клавішу блокування. І можете знімати відео, не розгортаючи смартфон на будь-яку з двох камер прямо в чотири ка шістдесят. При цьому ви бачите себе, тобто ви бачите себе на видошукачі. Це шикарний пристрій для влогерів. Але тут увага, по замовченню в такому режимі ви будете знімати відео в квадратному форматі. Таким чином ви більше всього бачите на екрані, але нам же важливо потім використовувати це відео, тому налаштовуємо тут саме співвідношення сторін відео шістнадцять на дев'ять і роздільну здатність ю ейч ді шістдесят кадрів на секунду. До речі, прикольний ефект, що при записі відео на зовнішньому екрані навколо камер блимає червоний індикатор. Писати можна навіть в лог форматі, щоб потім якісно фарбувати відео прямо на смартфоні чи в монтажній програмі. По залізу. На відміну від Fold, Flip сім Samsung встановили свій власний чіп Exynos двадцять п'ять два нуль. В реальному житті смартфон працює дуже швидко, бо тут і оптимізація, ну і все ж таки пам'ятаємо, що залізо все ж таки флагманське, процесор трьохнанометровий, і проблем нема ні з інтерфейсом, ні навіть з важкими іграми. Але якщо ви будете довго грати на ньому в Genshin Impact чи ті самі WoT Blitz, то смартфон може трохи показувати просідання по еф пі ес на максимальних налаштуваннях графіки. З Brawl Stars, Clash of Clans і подібними проблем не буде ніколи, але якщо ви великий геймер, то у вас завжди є можливість розглянути для себе ес двадцять п'ять Ultra, інший ес двадцять п'ять, ес двадцять чотири еф і чи той самий Fold. А зробити все це і навіть отримати консультацію ви можете в Samsung Experience Store, в одному з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, чи зайшовши на сайт samsung shop крапка com крапка ua. Посилання на нього я залишаю в описі до цього відео. Там вам підкажуть, що найкраще підходить для ваших задач. Ви зможете отримати навіть відеоконсультацію на сайті, а також ви отримаєте багато інших приємних бонусів при купівлі. Там їх так багато, що варто перейти за посиланням і ознайомитись. Тож додивіться відео і переходьте. До речі, звук Flip сім краще, ніж Fold сім, тому що смартфон трохи товстіший і фізику не обманеш. Flip сім таки трохи тонкіший, ніж Flip шість, але не настільки, як різниця між шостим та сьомим фолдами. Батарейка збільшилась до чотирьох тисяч трьохсот міліампер годин. Швидкість зарядки по дроту двадцять п'ять ват і п'ятнадцять по бездроту. Є також і реверсивна зарядка на чотири з половиною вати. Дуже корисна річ, якщо треба підзарядити, наприклад, свої навушники. Також варто зауважити, що Flip сім, як і Fold сім, одразу має в собі Android шістнадцять і останню версію One ю ай вісім зі всіма плюшками, про які ми вже розповідали в окремому відео. І Samsung обіцяє підтримку цього смартфону протягом семи років саме до глобальних оновлень Android, що дуже круто. Як на мене, шикарний варіант трохи іншого флагманського смартфону, тому що не кожен може робити отак.
Для тих, кому просто наскучили звичайні смартфони чи просто хочеться чогось нового. І дуже важливо, що Flip по факту, хоч і є флагманським телефоном з додатковою функцією складання, яка має і практичне застосування, і просто іміджево прикольне, він коштує майже стільки ж, скільки і інші флагманські смартфони, і навіть не дотягує до ультри. Так що переходьте за посиланням, знайомтесь з цінами і сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, і побачимось тут дуже скоро. Всім пока!